Наші любі глядачі, і сьогодні ми продовжуємо з Ольгою Шевченко говорити на теми, які точно дають сили, дають енергії, спасають. І я говорю це слово, прямо віддаю такий звіт за те, що про те, що ми говоримо, це приносить спасіння. І минулого разу ми вже почали говорити на таку глибоку тему про стосунки нас, людей, з Богом Творцем. Ми говорили про те, що стосунки між людьми, дітьми, чоловіком і дружиною, вони мають будуватися на якомусь, ну, правильному шаблоні, що десь воно, ну, вже в будь-якому випадку закладено, як воно має бути, що буде приносити гарні плоди, а що буде, на жаль, руйнувати. І от сьогодні ми будемо продовжувати говорити про стосунки, які точно нас збудовують і які, як модель, можна брати звідси і перекладати вже на свою сучасність, на своє життя і на оточуючих. І ми говорили про те, що, на жаль, колись дуже давно ми посварилися з самим головним, не знаю навіть, як це, ну, Головна особистість, Да, і все, у всесвіті.
Головна особистість. Всесвіті.
Ми посварилися з самим Богом. І ви можете зараз сказати, а я тут до чого? Я тільки ось народився і 30 років живу. Я ніякого відношення до цього не маю. Це хтось, а в мене з ним, як там, чашки ми не били, <laughs> в мене все з ним добре. Але наслідки тих, ну, того, як посварилося людство з Богом, вони є і сьогодні. Але гарна новина в тому, що ми можемо ці наслідки зруйнувати і все почати з чистого, новесенького, гарного аркуша. І як ми це будемо робити? От якраз сьогодні ми і поговоримо.
Так, ти знаєш, Маріна, поки ти говориш, а я так, в мене усмішка не сходить з обличчя, я розумію, що для людей ось сидять, ну, дві жінки, спілкуються про Бога, і це, знаєш, це може трошки збентежити людей, тому що якби тут сидів, ну, традиційно, так, священник у рясі, там, з хрестом, і хрест бажано, щоб не висів, а лежав <laughs> горизонтально. І, ну, це було б, ну, нормально, це було, ну, не то, що нормально, звично. Ну, чому отак от дві жінки сидять там на фоні якоїсь там квіточки, так, там нафарбовані, ну, я маю <laughs> Да.
Це взагалі.
Тобто, і отак от без всякої там прелюдії, такої релігійної прелюдії, там оцього всього там, беруть і просто спілкуються про Бога. Чи мають вони на це право?
І у людей може, ну, якби виникнути таке питання: вони взагалі мають право так просто усміхаючись, без свічок, без ніяких там, ну, зовнішніх там предметів, там всього-всього такого, взагалі говорити про Бога? І я хочу сказати, маємо право. Маємо право, тому що є Творець, який нас створив для відносин, для радості, для життя, якому не все одно, що відбувається в нашому житті, який не хоче тільки, щоб ми приходили там на якісь великі релігійні свята, ну великі, я зараз беру в лапки, тому що це в цьому світі, які свята люди чомусь якимсь датам якби придають ну, більшу увагу, там, значення і так далі. А взагалі кожного дня можна взагалі не ходити до церкви, не піднімати очі вгору, не закликати до Бога. Я ж сходив, там свічки поставив, там паски посвятив, там ще щось зробив, там то спас, то ще щось, то Різдво. І все, я виконав якби свої релігійні, ну, потреби. Але ні, це не так. І ми можемо дійсно так в простоті говорити про Бога, про те, що є Творець, є та дійсно сама головна особистість, яка нас усіх створила. І кожна людина – це не випадковість, кожна доля, кожна людина була замислена наперед. Бог знав кожну людину наперед, знав кожен наш крок. Той, хто створив час, він існує поза часом, він управляє часом, він, ну, над часом, тому що він вище над усе. Той, хто створив фізичні закони, він над цими законами, він управляє цими законами. Написано, що Всесвіт він твердий. Чому? Тому що він поставлений на дуже міцних основах, на усіх цих законах, які створив Бог. І дійсно, чому от ти, Маріна, говориш, що людина може подумати, та я не сварюся взагалі з Богом. Я з ним на такій дистанції, не те, що не сваритися, ну, ми один одного не чіпаємо.
Я йому дорогу не переходила.
Да. Але насправді, отам ще, коли перші люди, вони, ну, якби здійснили цей гріх, вони ослухалися Бога і зробили те, що не треба було робити, ми минулого разу про це говорили, то дійсно потім уже все людство, всі люди, які народжувалися на планеті Земля, вони вже народжувалися з оцією якби внутрішньою проблемою розриву відносин з Богом. Тому що перші люди це, ну, здійснили цей крок, і вже всі їхні нащадки, ми всі їхні нащадки, то ми вже всі народжувалися в тій дійсності, що, ну, Бог там десь далеко. Інколи, пам'ятаєш, ми говорили на тему атеїзму, інколи люди заперечують, все одно знаючи, що він є, вони заперечують, але якби, ну, живуть в тому, що ніби його немає. Хоча я впевнена, що десь на підсвідомості все одно вони знають, що він є. То інші, ну, ведуть себе, може, не так ворожо, але все одно вони будують своє життя, виходячи із своїх власних думок, бажань, там це хочу, це не хочу, туди піду, туди не піду, не замислюючи взагалі, що є Творець, є Бог, який, ну, хоче допомогти людині на її життєвому шляху. І інколи взагалі якби сприйняття Бога, воно не інколи, а, мабуть, Ну, в більшості випадків викривлене таке сприйняття Бога, який він. Тобто людям здається, що він щось вимагає від людини, він щось хоче від людини. А в мене таке запитання, що ми взагалі можемо йому дати? В чому у нього є потреба в чомусь, якщо він джерело взагалі всього? Все видиме і невидиме, воно виникло з нього, вийшло з нього, вивільнилося з нього, він все створив. Він щось хоче від нас, а що ми можемо йому дати? Дійсно, що в нас таке є, що він потребував, щоб ми могли йому дати? Насправді ж він хоче дати, він хоче дати любов, він хоче дати милість, він хоче дати допомогу, він знає, що людям дуже-дуже важко. І проблема насправді заключається в тому, що людина, їй важко, але вона все одно не змиряється, не закликає до Бога. Тому що, щоб закликати, це ж не просто там Бог, що ти там собі думаєш. А це дійсно треба усвідомити, що він величний, що він творець, що він цар, що він той, хто панує, той, хто царює, той, хто є володар світу. А до володаря не можна приходити отак, знаєш, що ти там собі думаєш, да? Тобто, ну навіть якщо б ми зустрічалися з якою людиною, ну навіть на рівні нашого міста, з якимсь високопосадовцем. Маріна, ну, ти погодишся, ми не зайшли б в кабінет, відкривши двері ногою, так? Ми пройшли б через охорону, через секретаря, ми б оце все, ну, велич її теж тут можна взяти в лапки, слово велич, але все одно є якась, ми розуміємо, що ми стикаємося з певною владою, ми не можемо прийти отак, розумієш? І дійсно ми б пройшли через оці всі, навіть якби нас пустили до нього в кабінет, ми б все одно прийшли б в певному якомусь смирінні. А якщо ми говоримо про царя царів, якщо ми говоримо про того, хто саме високий, престол якого над усіма престолами, вищий за всі престоли, влада якого більша за будь-яку владу в цьому світі, то чи маємо ми право говорити, що ти там собі взагалі думаєш? Мабуть, не маємо. Може, тому і не відновлюються відносини людини з Богом, тому що вона не розуміє, як їй треба звернутися. Тому що людина говорить, воно щось є. Як це так? Воно щось є. Є той, хто самий величний, той, хто самий прекрасний, той, хто дійсно має в нього абсолютна влада, у нього абсолютне мислення, абсолютний розум, він взагалі абсолют. Тобто в нього премудрість, в нього сила, в нього всі ресурси. І проблема, що людина не може відновити відносини з Богом, тому що вона не розуміє, як до нього прийти. І ми сьогодні зустрічаємося для того, щоб допомогти людям. Так, як же прийти до нього насправді?
Да, а я от тебе слухаю, і з однієї сторони можна зараз подумати, як і багато людей, що ну як я можу от прийти просто до Бога, краще, ну я така маленька людинка, а він такий величний, то я до нього взагалі не піду. Ну от як я можу турбувати такого великого, я там мурашечка якась.
Може, в залі Чому взагалі?
Да, хтось з ноги хоче до нього зайти, а хтось навпаки в іншу крайність. Я недостойна, я не така, я не можу, йому краще там знати, що там робиться. Буду я сама потихеньку свої тут проблемки вирішувати. Але основне, що я впевнена, що кожна людина десь попадала якась книжечка в руки про Бога, десь хтось сказав, і головна, основна думка і слова, які вона чула: Бог любить тебе.
Угу.
І людина, ну, вже хоча б якщо вдуматися, якщо мене Бог любить, то значить він уже відкрився для мене, щоб я могла до нього прийти.
Угу.
Просто не співвідносять, ну, те, що він є любов, те, що він нас любить, і те, що ми можемо, хоча б спираючись на це, приходить до нього. А тут зараз задають нам питання: а звідки ви знаєте, що він нас любить? А як узнати, що він любить? Може, він тебе любить, а мене ні. <laughs> Як мені узнати, що він мене любить?
Ну, любов, вона, звичайно, пам'ятаєш, ми колись, коли говорили про стосунки між чоловіком і жінкою, ми говорили, що любов, вона дієва. Тобто, ну, замало, так, для першого разу досить сказати, ну, я тебе люблю. Але потім іще раз я тебе люблю, ну, вже нормально, прекрасно. <laughs> А потім іще раз, і за цим нічого не стоїть, наприклад, ніяких вчинків, ніяких дій, ніякої жертовності, ну, взагалі нічого такого, щоб підкріплювало. То потім ці слова починають уже, ну, звучати якось дуже-дуже так побутово, скажімо так, або технічно, а потім взагалі починають дратувати. Так от з Богом взагалі не так. Бог, він дійсно не просто любить, це не просто слова з Біблії. Біблія говорить, що Бог є любов. Біблія говорить, що Бог любить нас, і це неодноразово, там дуже багато про це говориться, але є таке біблійне ствердження, що бо так полюбив Бог мир, ну, світ, що він віддав свого сина єдинородного, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Це Євангеліє від Іоанна 3,16. Так от Бог, він довів свою любов. Його любов, його відношення, воно підкріплено тим, що 2000 років тому Ісус Христос, Син Божий, прийшов на цю землю, щоб взяти на себе всі гріхи людей. І це є благозвістка, це є Євангелія. Я думаю, що, ну, взагалі впевнена навіть, що кожна людина, вона чула таке слово Євангеліє. Насправді, трішечки хочеться дати зараз пояснення, що це означає. Це, здається, з латини, з латинської мови Насправді Євангеліє, правильно буде звучання цього слова. Єва – це життя, і Гелія – це звістка або новина. Тобто звістка про життя, або блага звістка, або радісна звістка. Так оце звістка про те, що Бог, це був його такий задум спасіння, тому що ми ж говорили, що людина посварилася з Богом, людство посварилося з Богом, розірвало стосунки. І з цього моменту Бог починає шукати людей, Бог починає кликати людину. Бог не просто кличе, а Бог влаштовує шляхи, щоб людина змогла повернутися до нього. І таким шляхом став Ісус Христос. Тобто Син Божий, який це друга особистість Бога, тому що Бог триєдиний, Отець, Син і Дух Святий. Так от Ісус Христос, Син Божий, це друга особистість Бога. 2000 років Він втілився, прийшов на цю землю, народжений був через дівчину Діву Марію, і він був зачатий надприродньо Духом Святим, народився як звичайна дитина, зростав, і потім Євангеліє говорить про те, що коли йому було приблизно 30 років, він охрестився в річці Йордан від Івана Хрестителя, і з цього моменту на нього зійшов Дух Святий, і він почав своє земне служіння. І от приблизно 3,5 роки було земне служіння Ісуса Христа, він проповідував, він розказував людям про Царство Боже, про Бога, він розтлумачував заповіді, він вчив, він навертав людей. Це він в основному він проповідував в Ізраїлі, в Юдеї, хоча все одно він і там із людьми, які належали до інших національностей, там він, ну, були в нього такі спілкування. От. І потім ми знаємо, чим закінчилося його земне життя. Потім він взяв на себе, він, ну, якби прийняв хресні муки, тому що плата за гріх – смерть, написано. Тобто гріх, він завжди має наслідки. І от, щоб людина, вона не несла наслідки свого гріха, Ісус, він взяв на себе, він прийняв, добровільно прийняв на себе гріхи людства, і він, ну, якби терпів оці страждання, ці, ну, просто, ну, невимовні страждання Христа, і це було якби в ньому, можна сказати, гріх людей був покараний, тому що він, взявши на себе гріх, він поніс і покарання за ці гріхи. І оце починаючи з Гефсиманії, там, де були, він відчував там дуже сильні моральні муки, тому що написано, що його піт капав, як краплі крові. І лікарі говорять про те, що людина, яка насправді, ну, це лопалися всі капіляри, що це людина може, якби, ну, фізично це відбувається тільки тоді, коли людина, якби, терпить дуже такі Сильні-сильні внутрішні муки. І потім його повели на суд там, ну, до Пілата, ну і так далі. І це люди дуже були, якби, ну, знову ж, це Бог допустив це для того, щоб він дійсно, Ісус Христос, щоб він був розп'ятий на хресті. І люди, які були його співвітчизниками, вони настільки були підбурені релігійними лідерами, і вони його просто якби кричали: "Розпни його". До Пілата кричали: "Розпни його". Тобто Бог це допустив для того, щоб Ісус дійсно він став цією жертвою за гріхи людей. І потім ми знаємо, що його над ним знущалися, він був побитий, він прийняв ці удари дуже-дуже сильні, дуже жорстокі удари. І то, що інколи малюють Ісуса Христа, він такий, ну просто там десь синячок, там десь якби, Да, подряпанка.
Подряпинка.
Насправді, так як описує його пророк Ісая, який жив ще за 700 років до Різдва Христового, і він описує, ну, Бог йому показав наперед Ісуса Христа, він говорить, що на це неможливо було дивитися. Він говорить, ми відвертали очі свої від нього. Тобто та картинка така, ну, яка от, якби у нас перед очима, як Ісус висить на хресті, інколи носять розп'яття у себе на хрестику, от, то це взагалі нічого, ну, з цим немає такого, якби, схожого. А Ісус, він на хресті був розп'ятий, і потім це була пролита кров, терновий вінець, пробитий бік, тобто він дійсно фізично він помер на хресті. І потім, коли його вже поклали в, якби, ну, там, в гробниці, і він на третій день воскрес. І от говоримо, Христос воскрес, воістину воскрес. І люди ж якби опускають, ну, щоб воскреснути, то треба було спочатку померти. Тому що якщо жива людина, ну, чого їй воскресати, якщо вона і так жива. А воскреснути може тільки той, хто помер. Так от питання, а чому помер? І оце бачиш, в цьому проблема, що люди, коли святкують один раз на рік, ну, на пасхальні, ну, свята святкують Пасху, вони говорять, вітаються, да, Христос воскрес, воістину воскрес. І я інколи говорю людям, а чому він воскрес, а чому він помер? То вони говорять, ну, не псуй свята, все ж нормально. А суть, якби, от з цього треба починати. Святкувати починати треба з цього, що він помер, тому що в ньому гріх людей був покараний. І коли На основі чого Бог кличе людей? На основі того Він говорить: я більше на вас не гніваюся. Я з вами, ну, якби налагодив стосунки через Ісуса Христа. Ви зі мною посварилися, я з вами ж не сварився, це ви зі мною посварилися. Але я сам перемирив вас з собою, пославши Ісуса Христа. І в цьому блага звістка. Хочеться кожній людині просто сказати: повернись до Бога, тому що Бог уже з собою помирився в Ісусі Христі. Він уже це і від тебе, от чому Євангеліє така якась річ, ну якби з одного боку, вона дуже-дуже проста, а з іншого боку вона складна. Чому складна? Що просто так звернутися? У мене було таке питання. Коли мені говорили Євангелія, що повернись до Бога, то я говорила: ні-ні-ні, як? Я говорила, що мені треба зробити? Мені говорять, просто, просто звернись. Маріна, для мене було це так складно, я говорила, що просто так? І мені говорять, що він на тебе не гнівається. Я говорила, що мені треба зробити, щоб він мене простив. Мені говорять, там прямо, де мені там на вулиці там проповідували. Я не можу повірити, ну, у мене просто в голові це не вкладається. Я розуміла вже в той момент, я дуже-дуже потребувала того, щоб прийти до Бога. Але мені здавалось, я говорила, що мені треба зробити. І пам'ятаєш, ми говорили, що ми одного разу розкажемо те, де нічого робити не треба. Маріна, у мене такий був, ну просто ступор такий, я говорю, і оцей же ж хлопчик, що мені проповідує, я говорю, підожди, підожди. Говорю, ну, що треба зробити, щоб звернути? Він говорить, нічого. І я декілька разів це питала. Він говорить, Бог тебе, як він мене простив? Ну, я не могла просто усвідомити, я не розуміла ще ж суті Євангелія тоді. І мені потрібно було, якби, знаєш, оця, не знаю, основа, ну, на основі чого він мене простив.
Фактично.
Да. От мені, от, не, ну, поясни, а воно мені, ну, не просто не входить в голову і все. І потім уже, я пам'ятаю, десь ми з цим уже хлопчиком, він мені там, ну, залишив свій телефон, і я приїхала, ну, там, додому, там, де я там тоді орендувала квартиру, і ввечері я йому позвонила, і ми з ним розмовляли десь, мабуть, години півтори-дві. І він мені оці всі 2 години, він мені пояснював суть Євангелія. І оце тоді до мене дійшло. Я не можу сказати, що я прямо вже повністю повірила, але коли от він мені розтлумачив, чому Бог на мене не гнівається, і це все було на основі Євангелія Ісуса Христа, на основі того, що Ісус робив на хресті. І потім уже я звернулася до Бога, і, ну, моє життя воно почало якби перетворюватися, змінюватися, ну і почав приходити лад. От чому це блага звістка? Це радісна звістка. Ти говориш, як дізнатися, що Бог любить? Та Він віддав за тебе, за кожного віддав свого Сина Ісуса Христа. Хто свою дитину за кого може віддати?
І він же віддав не за кращих людей, він за грішників віддав. Написано, що Бог довів свою любов нам, довів тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. І там навіть далі ще написано, що навряд чи хто помре навіть за гарну людину, за добру людину, а за грішників, за поганих людей, хто може померти? Хто взагалі може віддати саме дороге, що в нього є? Саме ж дороге – це діти, так? А от Бог так любить людей, він дійсно віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб ми не загинули, щоб ми не загинули в своїх гріхах, в своїх поразках, в своїх прокляттях, в своїх руйнуваннях. Він говорить, прийдіть до мене, вам важко без мене, ви вкрай заплуталися, вас бракує сили, вас бракує мудрості, розуму. Ви так настільки ви, ну, якби зациклені на якихось, ну, таких неправильних речах. Прийдіть до мене, я вам допоможу.
Ну от все просто, але людська натура все ускладнювати.
Угу.
Але тут не потрібно ускладнювати. І ми вам говорили неодноразово, де ви зараз знаходитесь, там просто відкривайте свої вуста і там починайте говорити з Богом.
Да.
Так само, як сьогодні Оля каже, хто ми такі без ряси, без бороди, без хреста. Ну, тому що не потрібно цього всього. Мало того, що люди самі ускладнюють, так і ще і є і релігійні ж на це якби підтексти. Потрібно замовити якусь службу, потрібно поставити певну кількість свічок.
Да. На молебень, да.
Ну, це, ну, реально людина, яка вже захотіла, зрозуміла, що да, я хочу до Бога, вона поки пройде ці всі <laughs> кола, які потрібно зробити, то для неї це складно. І вона не буде вже нести цю благу звістку так легко, що ти можеш, сидячи в себе на дивані, на кухні, де ти зараз є, де ти зараз слухаєш це відео, от прямо в цьому місці можна просто сказати, ну, звернутися до Бога своїми словами.
Угу.
Ви бачите, ми жодного разу не дали якийсь текст, який потрібно вивчити, які слова потрібно єжесі, на небесі, обов'язково на якомусь там старослов'янській мові.
Да, шаблонів якихось, да. Угу.
З простими словами, де ви знаходитесь, звертайтеся до Бога. Що ви хочете його пізнавати, щоб він дав вам, ну, тих людей, якісь, ну, розуміння, де ви можете знайти більше інформації про нього, як ви можете про нього більше дізнатись. Якщо у вас є вдома Біблія, Новий Завіт, я думаю, ну, в будь-якому випадку, в кожному, <laughs> да, ми можемо вам їх висилати, допомагати.
Звертатися до нас, у нас є нові завіти. <laughs> І допомогти можемо.
Немає зараз у вас цієї людини, у вас вже є ми, є це відео, є коментарі, де ви можете писати. І ми обов'язково прийдемо до вас, звернемося, зателефонуємо, напишемо, роз'яснимо, пояснимо. І ви будете ще плюс тією однією людиною, яка все ж таки примирилася з Богом, яка повноцінно може себе не тільки вважати, а й почувати на 100% сином чи донькою Бога, відчути ці відносини теплі, ну, навіть не знаю, як в родині, коли батько, мама, дитина, і ми знаємо же ж, шаблон є у нас перед очима, як це така щаслива, гармонійна родина. А от уявіть, що з Богом це ще більше. Ну, хоча здається, що ну, куди ще, але ми ж говоримо про те, що він не обмежений ніякими шаблонами, ніякими рамками. Тому наш ну, заклик до вас: не чекайте якоїсь слушної нагоди. Сьогодні почули, сьогодні зверніться, сьогодні напишіть, сьогодні зробіть цей перший крок і побачите, наскільки буде змінюватися ваше життя.
Ти знаєш, Маріна, ще один момент такий. Інколи ж люди думають, що мені Богу дати? Ну от, знаєш, щоб мені звернутися, треба ж щось йому дати. Там, ну, мені треба стати кращою, мені треба перестати щось робити, а щось почати робити. І знаєш, от у людей може стояти оце перед оцим простим, те, про що ми говоримо, просто зверніться, тобто треба, ну, виконати якісь вимоги. У мене таке питання, а є в нас сила на ці вимоги? А ми можемо змінитися? А ми можемо щось перестати своїми силами робити? То Євангеліє, воно в чому простота Євангелія? Просто звернутися до Бога такими, якими є. І йому нічого давати не треба. Що Бог хоче від людини, це просто оце просте, таке дуже просте звернення. Просто сказати: Господь, ось я. Інколи цієї молитви достатньо, <laughs> ну, принаймні для початку достатньо. І колись оцей хлопчик, що мені проповідував, я йому говорю, а як я можу переконатися, що він є? А він говорить, а ти просто стань отак посеред, ну, десь там, де посеред кімнати, скажи, торкнись мого серця. Маріна, я ходила мабуть, півгодини, щоб стати оце. То я розумію, що не так просто це зробити, але його треба зробити. Треба просто звернутися в простоті. Оце є саме головне. І те життя, от ми з Маріною вже на собі, ну, ми дуже-дуже багато, не знаю, тисяч мільйонів людей, які знають Бога, які народжені від Нього, від Духа Святого. Вони не просто, ну, переконалися, вони живуть іншим життям. Ну, тобто Бог дає іншу якість життя. От те, про що ти говориш, оце, ну, це, ну, відчуття, що ти в родині, що ти не сирота, що в тебе є Небесний Отець, який про тебе піклується, що в тебе є, ти якби заживлений, ну, з якихось інших джерел. В тебе якась є сила не твоя, а от Божа сила в тобі. В тебе інші почуття, в тебе інші наміри, в тебе інші, ну, якби, ну, інша мета. Взагалі, ну, все змінилося, от коли людина приходить до Бога. От, тому ми і, ну, закликаємо до всіх, зверніться до Бога і принаймні переконайтеся, наскільки це класно.
Да. З вас малесенький один крок, а далі вже закрутиться <laughs> все само собою.
<laughs> Так.
Тому не відкладаємо.